Всім доброго дня, дорогенькі мої друзі. Сьогодні двадцять сьоме червня двадцять п'ятого року. Звати мене Олена. Дякую, що завітали до мене на канал. Друзі, я на дачі, як завжди, літом. <laughs> Друзі, розпочали вже квітувати гортензії крупнолистові. Ось. Що я тут роблю? Ви знаєте, роботи завжди повно. Полуниця скінчилася, треба тепер обірвати листя, обрізати те старе листя, яке, знаєте, хворе, яке там якимись такими плямами, треба це все листячко обрізати. Поливаю, бігаю, поливаю то жоржини, жоржини вже ось-ось почнуть квітування. От, зараз квітують, почали квітувати лілейники, покажу вам. Тільки початок усе, друзі, лілії почали квітувати, все одразу. Почали квітувати різні такі мелкоквіткові рослинки. Ромашок дуже багато квітує, теж покажу вам. Друзі, знаєте, за цією всією роботою нема коли і відео зняти. Ви вже, мабуть, думаєте, що це <laughs> вона не виходить, бо деякі дівчата мені навіть в Viber написали, ти думаєш виставляти свої квіти чи ні? Думаю, друзі, думаю, буду ось ось знімати. Так що запрошую вас на перегляд до мене, подивитися, що зараз квітує. Дорогі мої дівчата і хлопці, ходімо, гайда.
Друзі, ну а зараз підемо до ромашок. Зараз я вам покажу, яка краса, які гарнючі у нас ромашки. Ходімо, друзі. Друзі, хто любить ромашки, погляньте, яка краса. Дивіться, які красуні. Вже вечір, майже дев'ять годин вечора. Днем сильно пече сонце. Дивіться, як багато. У неї чотири рядочки. Дуже гарна. Друзі, а це інший сорт. Бачите, в неї один рядочок. Дивіться, який метеличок. В цьому році якась вона така, знаєте, щось її порте, якісь жуки. Ось бачите, щось тут таке оце мілке, і воно гризе. Всі квіточки такі, знаєте, попід'їдали.
Ця ромашечка дуже гарна, дуже мені подобається. На гілочці, дивіться, буває по три квітки, буває по п'ять. Ну, теж щось. Ну, кожний жук старається її погризти. Ну, що це таке? Начебто раніше не було стільки оцих всяких комах. Дуже гарно виглядає, дуже гарно. Друзі, опунція садова, гляньте, яка краса. Дивіться, скільки квіточок. А бджілок скільки, ой, красотіща. Ось ближче вам покажу. Краса. Ой, які вони гарні. Ой, дивіться. Друзі, опунція садова. Зимує, це вид, який зимує, не вимерзає. Дуже гарно. Друзі, ну ось ми з вами пробіглися по садку. Я вам щиро дякую, що ви зайшли, знайшли час, зайшли до мене в гості, підтримали мене. Друзі, я вам щиро дякую. Ну ось на цій вже ноті я вам буду бажати всього найкращого, буду бажати здоров'я. Друзі мої, не забувайте, заходьте, будь ласка, підтримайте, поставте пальчик уверх. Я вам буду дуже-дуже вдячна. Всього вам найкращого. Здоров'ячка, друзі. Заходьте, я завжди буду рада. Пока-пока, друзі.